Вся от жизнь пролетіла за одну секунду. Мене ось трошки ось ударило ж оце тут ці, ну, стекло трошки. Рука ось побита, нога.
Шум в ушах, фронтони падають. Я голову прикрив, рот розкрив, то есть, щоб ну, не прикусити ні язик, нічого, ну так як треба. Це двадцять сім метрів від, від мене було. двадцять сім метрів. Це просто пару шагов. Хазяйство, да, кури, кролі, все. Все їх порозривало просто.
На даху балки вот такие балки вот толстые, вот такие толстые, пополам. Весь шифер побитый.